Доброго дня, пані та панове, слава Україні!
Західноукраїнське дербі в Івано-Франківську. У межах сьомого туру першої ліги чемпіонату України з футболу Тернопільська «Нива» на виїзді протистояла місцевому «Прикарпаттю Благо».
Запрошуємо вас на перегляд трансляції організаторами України міський футбольний клуб «Прикарпаття» і в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч сьомого туру чемпіонату України з футболу серед клубів Вібет першої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі виходить один на дев'ять Демківа нікого немає, він вже подолав майже четверту частину половини футбольного поля.
Команди підійшли до матчу в різній формі. Гості мали семиматчеву безпрограшну серію та нещодавній вихід до однієї восьмої фіналу Кубка України, тоді як господарі не перемагали у п'яти поєдинках поспіль. На початку зустрічі активнішими були франківці.
Передача на Хому.
Вже на дванадцятій хвилині найкращий бомбардир команди Андрій Хома відкрив рахунок у матчі.
Хома робить рахунок один нуль. дванадцята хвилина зустрічі.
Для нього цей гол став п'ятим у поточному сезоні.
Прикарпаття Благо виходить вперед. Ну і знову Андрій Хома відзначається Андрія Бобинця.
Після цього суперники обмінювалися небезпечними атаками.
Пас.
Наприкінці першого тайму після подачі з кутового захисник Ниви Андрій Демиденко точним ударом головою зрівняв рахунок.
Нещасний випадок міг зараз трапитись біля франківських воріт, ну але зря. Товариство на сорок другій хвилині відзначається забитий м'ячиків Прикарпаття Благо.
У другій половині гри обидві команди мали нагоди біля воріт суперника.
Зараз уже відповідь від франківців. Передача на Соловйова від Барчука.
Футболісти Прикарпаття Благо кілька разів загрожували воротам Іллі Ольхового, однак забити вдруге господарям так і не вдалося.
Соловйов пробиває з лівої ноги. Ольховий відбиває м'яч на кутовий чи на все-таки на аут. Стаднік, Стаднік, є зараз простір перед ним.
Фінальний рахунок зустрічі один один.
Макс Стаднік один в один на
Я рахую, що ми сьогодні втратили два очка. Треба забивати. Треба забивати ще один гол, щоб був успіх. Тяжко. Ми, ми наголошували, що команда грає дуже добре при стандартах. І бачите, нам зі стандарту вони забили.
Він справедливий, цей результат. І ні одна команда не заслужила цю поразку. І якщо відмітити цілу ігру, я думаю, ну, тут перевага була дійсно перша половина першого тайму за Прикарпаттям. Вони забили такий легкий дуже гол. Ми їм подарували цей гол, адже ми не маємо права такі робити помилки, і вона зразу карається. І в обороні легко є такі помилки, да, і в атаці ми не допрацьовуємо. От над виконанням треба багато працювати по відношенню, до по самовіддачі, по всьому, по азарту, по емоції, все добре.
За підсумками футбольного протистояння, Тернопільська «Нива» набрала дванадцять залікових пунктів у турнірній таблиці та посідає п'яте місце першої ліги чемпіонату України.
першої ліги Прикарпаття Благо з Івано-Франківська та Тернопільська Нива так і не визначила сильнішого. Завершується у нас поєдинок у результативну нічию один один.
Івано-Франківське Прикарпаття продовжує серію матчів без перемог і має у своєму активі вісім очок та відповідну позицію в таблиці. У наступному турі двадцять восьмого вересня на стадіоні імені Романа Шухевича в Тернополі «Нива» прийматиме футбольний клуб «Чернігів». Трансляцію матчу можна буде переглянути на телеканалі TV-4 в ефірі Т два, у кабельних мережах, а також на ютуб-каналі Пе Еф Ел.